В Донецькому аеропорту бойовики підірвали перекриття між поверхами в новому терміналі. Під завалами зараз кілька десятків наших солдатів, багато поранені. Зв'язку з ними майже немає. Речник АТО Леонід Матюхін повідомляє, що наші бійці утримують позиції. Терористи не просунулись ні на крок. ТСН вдалося додзвонитися до одного з бійців 93-ї бригади. Він сьогодні в 4-й ранку поранений залишив аеропорт, але годину тому зміг вийти на зв'язок з побратимами. Вони зараз під завалами. Ось що розповіли хлопці.
З нового терміналу. Там залишилися ще, блін, наших около бійців залишилося. Там є такі ділянки, на яких зв'язок ловить. Дуже очень їм тяжко, очень тяжко. Ну і як поранений, у мене, блін, легені обпалені газом. Нас півтори доби травили газами. Я не знаю, що там рухнуло, але там завалився, термінал завалився.